Столиченка і також прийняла аналогічне рішення. Тобто ми бачимо, що і надалі е, судова влада, вона є повністю підконтрольна е, владі президента, який сьогодні, в принципі, поставлений в такі умови, що він не знає, як поступити. І сьогоднішнє рішення судів е, показали про те, що режим зробив невеличку паузу. Але я хочу ще раз, е, ще хочу зосередити увагу на одному судовому процесі, який сьогодні відбувся в апеляційному суді міста Києва. І було відмовлено задоволені апеляції серед тих всіх справ, які сьогодні розглядалися, лише одному е, арештованому, це е, депутат е, з Рівного, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Солоненко. Тобто всі решта особи, які були, яким сьогодні було змінено міру запобіжного заходу, які були звільнені з-під варти, це особи, які не мають відношення до будь-яких політичних партій. І тут режим відносно них якби зробив паузу. Але що стосується політичних опонентів і, власне, що стосується Солоненка, то сьогодні було відмовлено, хоча справа є аналогічна, як і ті справи, докази такі ж самі по справі є, як, вірніше, їхня відсутність така сама, як і по тих справах. Однак е, особа відноситься до опозиційної, е, опозиційної політичної сили, і тому було відмовлено задоволені апеляції і було залишено його під вартою, що говорить ще раз про те, що репресії продовжуються. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи відоме місце знаходження всіх пропавших безвісти? Чи є ще частина, котрі невідомо де?
Шановні колеги, в штабі працює відповідний підрозділ Євромайдан СОС, яким в оперативному режимі спільно, в тому числі з правоохоронними органами, відслідковує питання по всім пропавшим безвісти. Наскільки ми зараз знаємо, немає жодних повідомлень від родичів або близьких щодо якихось осіб, які пропали безвісти і не вийшли на зв'язок. Значить, по тим спискам, які були оголошені раніше, проводяться роботи, наскільки я знаю, там практично всі особи вже знайшли. Дякую.
Я, я ще хочу доповнити і нагадати, що також я, е, на базі юридичних служб трьох опозиційних партій «Батьківщини», «Свободи» і «Удару» створено на сьогодні Центр правового захисту штабу національного порятунку. Діє при ньому постійно, чергує, постійно відбувається чергування і діє постійно діючий кол-центр. І, власне, таких повідомлень, що стосується осіб, які би пропали, також не надходило. Але я хочу звернутися ще до громади Що у випадку, якщо будуть випадки незаконного затримання чи затримання, чи зникнення осіб, родичів, знайомих, щоб вони зверталися, телефони кол-центру є оприлюднені на, на сайтах усіх трьох опозиційних партій, і повідомляти нас, навіть якщо є потреба в правовому захисті, коли людина буде притягатися до кримінальної відповідальності. У нас працює на постійно діючій основі біля сімдесяти професійних адвокатів. І, власне, оці всі справи, про які сьогодні ми згадували, це є, їх супроводжують і захист здійснюють адвокати, які працюють у нашому центрі.
Шановні колеги, є запитання по темі сьогоднішньої?
Доброго дня, пан Стефан, кореспондент газети «Час». Скажіть, будь ласка, чому пана Кличка не було сьогодні вранці?
Це, це, це не запитання не за адресою, це юрист. Е, є ще запитання по сьогоднішній прес-конференції? Они, они не могут, они не, не могут ответить, они сюда. Вони, вони есть, есть
По е, цим звільненим, е, по двом справи були закриті в зв'язку з угодою з слідством, вони пішли на угоду слідства. По чотирьом вони е, змінили запобіжний захід і їх відпустили під підписку. Так, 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 так. Так, ми будемо проводити їхню повну інвентаризацію, абсолютно вірно.
Шановні колеги, є ще запитання? Тоді я попрошу пана Павла ще проанонсувати завтрашнє судове засідання.
Та ще раз хочу, колеги, нагадати, що завтра, станом на зараз, у нас інформація про два судових засідання в апеляційному суді міста Києва, які знаходяться за адресою вулиця Солом'янська, два. Це розгляд апеляції затриманого першого грудня на Банковій Остащенка. Апеляція буде розглядатися в одинадцять сорок. І розгляд апеляції затриманого двадцять четвертого листопада Матіоша. Апеляція буде розглядатися у чотирнадцятій годині. Просимо вас обов'язково бути присутнім на цих засіданнях, тому що сьогодні, в тому числі завдяки великій кількості преси, суди досить таки об'єктивно розглядали справи. Дякую.
Дякую, шановні колеги.
Дякую.